Вірусні захворювання є практика, яка допоможе чудово зміцнити твій імунітет. Для цього ти складаєш руки в кулачки, і ми будемо простукувати цю зону трикутника. Вона відповідає за імунітет, бо тут знаходиться ваша вилочковидна залоза. І простукуй. Продовжуй в такому ритмі 3 хвилини. Після цього додай дихання вогню на 1,5 хвилини. Це потужне дихання через ніс, рівні частини вдиху-видиху. Роби простукування ще 1,5 хвилини, дихання вогню зжигає віруси і бактерії. 4,5 хвилини кожен день, і твій імунітет буде працювати, і ти будеш здоровим. А також доєднуйся на мій канал, підписуйся на відео, і в наступних відео я розкажу, що ще можна робити в період вірусів і бактерій.